Не він один її любив, віддав на Україну, бо славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї перемали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали віночки. Той мік він давний не покохав, той мріє молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина віруна. Єдина, люба, рідна, вже бо була вона сліпа, каліки доріка, мов рана, ятриться в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як ці закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар, пішли до іншої пластини. Вони не знали, що то є любити до загину. Шкі дістав кайдан, але до споною служив без ради, без обману. Все знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню, і смерть не погасила. І все таки до тебе думка лине мій на запащені нещасний край, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихої насилля. А тяжкого від твого не видали, вони б над ним ридали, та сором сліз, що льються від безсилля. О сліз таких вже вилито чимало. Країна тіла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.